Можна спуститися собі туди донизу, там цікаві, дуже надзвичайно, вони такі своєрідні, цікаві.
І от він стрибає ще.
Чому люди можуть робити нормально клас, вони
От ще запитайте наших гімназистів, що їм найбільше сподобалось за два дні святкування.
Евакуація.
Дар'я Славна, що ці зірки означають?
Це для нас, це не для вас.
Що це означає?
Вчора Іркін подивилася.
Вася, ти подивився?
Куда?
А, таке.
Боже, в людей бувають нормальні положення. О, а вони опять в студію кидали. Так. Що норм? Скинулися і пішли в студію собі.
О, вони зараз
А не то, що як завжди, знаєте.
Ну і що, який найбільше вам сподобався?
Нам?
Е, сьомий.
Сьомий Б. Сьомий Б. Сьомий Б дуже гарно.
Так, але жодного підпису немає.
А, а ну ми і так знаємо всіх їх.
Да, четвертого класу.
Бачиш, сьомий Б.
Другий А подивися.
Що?
Сьомий Б бачиш.
Ти подивись на другий А, боже.
Другий А? Ого.
Такий вечір пам'яті Романа Абрамовича Горвата. І от до цього, до цієї дати сімдесят п'ять років першої школи. Якщо рахувати з тридцять дев'ятого року, то от ми би рахували сімдесят п'ять років першої школи. Ми готуємо відкриття, вже маємо меблі повністю, вже на стінах оформлені, тепер наповнення будемо до, до першого січня робити наповнення музею. Матеріалів є достатньо, дуже багато, так що проблем у нас з цим немає.